11 лютого 2000 року місто Одеса, штат Міссурі. За вікном вже почало темніти. Жінка на ім'я Лін прибирала будинок, її чоловіка та дітей не було вдома. Лін декілька днів не бачила двоюрідного брата свого чоловіка на ім'я Джері Касаді, якому вона дозволила пожити в їх будинку. Жінка проходила кімнату за кімнатою, збираючи речі для брання. В підвалі будинку стояв жахливий запах, і він не розуміла, звідки він береться вона вирішила зайти в кімнату, яку виділила для Джері можливо, він нарешті знайшов собі інше житло і виїхав, не попередивши. Та те, що жінка побачила в кімнаті, мабуть, назавжди закарбується в її пам'яті. Двоюрідний брат її чоловіка був мертвим, і, судячи з запаху, вже не перший день, жінка одразу зрозуміла, що чоловік відібрав своє власне життя сам, ким був той чоловік і що трапилося насправді. Знову вітати вас на своєму каналі. Хто вперше тут, ласкаво прошу. Тут ми розглядаємо тру край історії з України та світу. Відео виходять щотижня, а іноді й декілька разів на тиждень. Я буду вдячна вам, якщо ви розглянете можливість підтримки мого каналу і моєї роботи. Посилання на монобанку BuyMeACoffee і Patreon в дописі до відео. Щиро вдячна всім, хто долучиться. В такий важкий час. Дякую вам, що ви залишаєтеся добрими і чемними людьми. Радію, що маю можливість створювати для вас контент. Ми ніби трохи відволікаємо один одного від страшних реалій сьогодення. Бережіть себе, любі українці! Перемога за нами. Тримаймося. А тепер до історії. І, до речі, ця історія дуже заплутана і має неочікувану розв'язку, тому раджу дослухати до кінця. Іноді дивуюся, які сценарії малює життя, ніякі фільми навіть поряд не стоять. Отже, жінка зайшла до кімнати, яку сім'я виділила для проживання Джері. Йому на той момент було 39 років. Лін відчинила двері і побачила посеред кімнати крісло, в якому сидів Джері. Вона покликала його раз, другий, але відповіді не було. Тоді Лін підійшла ближче. Але в той момент зрозуміла, що чоловік був мертвим. Якщо у вас, як і в мене, виникло питання, чому сім'я не відреагувала на зникнення Джері раніше, то поясню, мені вдалося знайти інформацію, що чоловік і раніше міг зникнути на декілька днів. Він був досить замкнутим і депресивним. Хоча найчастіше він і вечеряв з сім'єю брата, та нерідкістю були випадки, коли він просто не з'являвся ввечері, щоб поїсти з іншими. Та й сам Джері неодноразово просив не шукати його, якщо він десь зникає. Справа в тому, що Джері намагався налагодити своє особисте життя після розлучення, він збирався лише декілька місяців пожити у підвалі будинку брата. Будинок був величезним, і підвал був перебудований ніби в окреме житло, зі своїм туалетом, просторою кімнатою для відпочинку і навіть кабінетом, де можна працювати. Звукоізоляція в будинку була хорошою, тому, незважаючи на велику кількість людей в домі, ніхто нікому не заважав. Сім'я була шокована. Хоч Джері часто й виглядав зануреним у свої думки, ніхто ніколи не міг подумати, що він здатен на подібне. Чоловік народився в місті Канзас, крім нього, в сім'ї було ще троє хлопчиків. Джері з дитинства був борцем за справедливість і залишався таким до кінця свого життя. Ніхто ніколи не міг сказати про нього нічого поганого. Ще з дитинства Джері був дуже близьким зі своєю мамою, але, на жаль, її життя обірвалося дуже рано. Подробиць, як це сталося, дуже мало. Жінку вбили, а винних так і не знайшли. Тоді ще малий Джері пообіцяв собі стати поліцейським, щоб знаходити і карати винних у злочинах. Чоловік дійсно дотримався свого слова. Він отримав освіту і почав працювати в поліції там його знали як дуже справедливого чоловіка. Він був одружений аж до 1998 року. Його обраницею була жінка на ім'я Барбара до Джері вона вже була одруженою, але шлюб виявився нещасливим і вона розлучилася, забравши з собою двох дітей. З Джері вони познайомилися через спільних знайомих і одразу сподобалися один одному. Їм було дуже легко вдвох. Джеррі любив дітей, тому син і донька жінки були лише плюсом для їх стосунків, які розвивалися, до речі, дуже швидко, і невдовзі в пари з'явився на світ ще один син. Життя сім'ї мало б бути довгим і щасливим: троє дітей, чоловік з хорошою роботою, хазяйновита дружина, яка повністю опікується домом. Але невдовзі щасливе життя сім'ї зміниться назавжди. Поліцейському відділку Джері почав помічати, що високопоставлені офіцери фабрикують докази, які допомагають злочинцям уникнути покарання, в тому числі за вбивства. Звичайно ж, за таке вони отримували гроші. Я раніше вже казала, що у Джері було дуже загостреним почуття справедливості, тому пройти повз таку ситуацію він просто не міг. Чоловік зібрав всі докази і направив їх на розгляд до вищої інстанції. Розслідування було масштабним, і дійсно, деяких поліцейських звільнили без права займати посаду в поліції до кінця життя. Одного офіцера навіть нібито посадили. Але для Джері все теж закінчилося погано. Співробітники поліцейського відділку, які залишилися на своїх посадах, не дуже позитивно ставилися до вчинку Джері. Я не знаю, чому можливо, їм теж було що приховувати, та все ж вони зробили все для того, щоб в результаті Джері звільнили. Причиною для звільнення стали нібито невиконання своїх робочих обов'язків і декілька спізнень на роботу. Та Джері чудово знав справжню причину звільнення. На жаль, він не став з тим нічого робити в нього розпочалася важка депресія. Саме тоді приєдналися проблеми в подружньому житті, і Джері з Барбарою розлучилися. Чоловік залишив будинок та все майно дружині. А сам попросився пожити у брата, доки розбиратиметься, як жити далі. Із цікавого, деякі люди в місті навіть виходили на пікети в підтримку Джері, місцеві жителі знали, настільки чесним і порядним був чоловік. Та саме Джері попросив їх зупинитися адже не мав бажання і сил продовжувати боротьбу. Так і закінчилася кар'єра поліцейського Джері. Пізніше він працював консультантом в магазині техніки. А після того працював в казино. Брат Джері всіляко підтримував його, саме тому й дозволив пожити в своєму будинку. А далі ви знаєте, за декілька місяців чоловіка буде знайдено в підвалі кімнати будинку його брата. Джері поховали провести його в останню путь прийшло багато місцевих жителів. Після церемонії члени родини брата Джері вирішили прибрати його в кімнату в підвалі. Саме там під ліжком вони знайшли скриньку з наліпкою зверху, де рукою Джері було написано не відкривати самому лише в присутності поліцейських. Рідні Джері виконали останню волю чоловіка і викликали поліцію. Та до того, що було всередині скрині, ми повернемося трохи пізніше. Для повної картини історії тепер ми маємо переміститися в місто Флінт, штат Мічаган. Це місто вважається найбільшим в Америці містом, назва якого має лише один склад Флінт. Його населення складає трохи менше ста тисяч людей. Коли я готую інформацію про історію, яку розглядаю, то завжди стараюся якнайглибше зануритися в дитинство, юнацькі роки героїв, місто, в якому вони жили. Та коли я розглядала дані про місто Флінт, то найбільше сказаного було про те, якої поганої якості вода з-під крану в місті. Нібито місцева влада намагалася зекономити гроші і перевела постачання на інше, більш забруднене джерело води. Та насправді місто здалося мені не таким же й поганим, спокійним, з усім необхідним для нормального спокійного життя. В місті Флінт проживала жінка на ім'я Шері Поулет Кітлі Міллер. Вона народилася 13 жовтня 1971 року і проживала все життя в місті Флінт, Мічаган. З дитинства її життя було важким. Мама жінки мала безліч залежностей, а в їхньому будинку постійно були вечірки, алкоголь і малознайомі люди, серед яких було дуже багато чоловіків. Неважко здогадатися, як маленькій дівчинці Шері жилося в таких умовах. Незнайомі чоловіки ґвалтували її. Важко уявити, та ці знущання почалися, коли ще їй було 3 чи 4 роки. Все, про що мріяла Шері, зростаючи в таких умовах, це якнайшвидше втекти. Тому не дивно, що перший шлюб Шері вклала в 17 років, потім розлучення, знову шлюб, і знову розлучення. Тепер жінка мала за плечима двоє невдалих стосунків, і трьох дітей двоє хлопців і дівчинку. Життя у шері було нелегким в якийсь період, вона навіть мала теж алкогольну залежність, як і її мама. Та все ж. Знайшла в собі сили побороти хворобу, адже знала, що її дітям більше ні на кого покластися. Шері важко було забезпечувати трьох дітей, та все ж жінка дуже старалася. Невдовзі вона влаштувалася на роботу на сміттєзвалище ним володів Брюс Міллер. Цей чоловік був нібито монополістом в галузі і переробки, в обов'язки жінки входило сортування сміття по категоріям. В один із робочих днів вона побачила, як хтось дуже близько припаркував свій автомобіль біля виходу з будівлі сміття сортування. це вивело з себе, і вона, не вагаючись ні хвилини, вискочила на вулицю і почала кричати чоловікові, що він зовсім не поважає людський труд, адже не думає, як працівникам виносити мішки зі сміттям, коли вихід практично загорожений автомобілем. Тоді жінка не знала, що перед нею стоїть власник фірми Брюс. Та Брюсу така наполегливість і самовпевненість навіть сподобалися. Брюс Лерой Міллер народився 26 липня 1951 року і теж все життя проживав в місті Флінт. Він декілька років працював на компанію General Motors. Чоловік захоплювався автомобілями, тому такий вибір роботи не став ні для кого несподіванкою. На момент описуваних подій чоловіку було вже 48 років. За плечима в нього були три невдалі шлюби. Всім навколо здавалося, що Брюсу щастить в усіх сферах життя, крім кохання. Він був добрим, тому жінки часто ним користувалися. Окрім компанії з сміттєпереробки, чоловік мав фірму по продажу автозапчастин. Все ж після звільнення з General Motors, Брюс не міг приборкати свою любов до автомобілів, тому розпочав саме такий бізнес. Він був старшим від Чері на приблизно 20 років, та це не завадило їм розпочати нові стосунки, і вже за 4 місяці вони одружилися в Лас вегасі Дітей дружини Брюс прийняв як рідних. Тепер у шері було все, про що вона мріяла: щаслива сім'я, фінансова забезпеченість і можливість насолоджуватися домашнім затишком, якого жінка ніколи не відчувала. За декілька місяців шлюбу Шері сказала чоловікові, що все ж хоче почати якийсь бізнес. Жінка непогано розбиралася в косметиці, тому вирішила продавати через інтернет косметичні продукти. Брюс купив дружині все необхідне він дійсно всіляко підтримував її. Нагадаю, що він був трохи старшим, тому не дуже розбирався в сучасних на той час технологіях, типу інтернету і комп'ютерів. Та все ж його радувала така ініціативність дружини. Тому він нормально ставився до того, що майже весь час жінка проводила за комп'ютером. Один із вечорів листопада 1999 року Брюс проводив в своєму гаражі. Там він коприсався в деталях автомобіля, коли йому зателефонувала дружина і повідомила, що замовила піцу та не встигає забрати її, тому попросила Брюса забрати їжу у кур'єра і привезти додому. Якби ж тоді вона знала, що це прохання буде останнім у житті її чоловіка. Незнайомець застрелив Брюса в той же вечір, причому вбивство було ідеальним в лавках. Злочинець не залишив жодних слідів ні ДНК, ні зброї, нічого. Поліція почала розслідування допитували Шері та її дітей. Також на розмову до відділку запросили колишніх дружин вбитого. Через його діяльність було дуже багато людей, які могли б йому заздрити. Поліцейські допитували його бізнес-партнерів та співробітників. Але здавалося, що слідство зайшло в глухий кут. Жодних доказів причетності ні одного з вище перерахованих людей не було знайдено. Та все ж один з друзів Брюса вказав на його дружину Шері, як на потенційну вбивцю. Але на користь вини жінки у поліцейських не було жодних зачіпок. Тим більше вони тільки нещодавно одружилися, і їх шлюб виглядав щасливим. Звичайно, Шері і так була серед підозрюваних як найближча людина до жертви, та в неї було надійне алібі, яке підтверджувалося багатьма людьми. Та й вбивцею був чоловік, за словами очевидців. Шері недовзі почала проживати з іншим чоловіком, який був значно молодшим за неї. Це здавалося дивним адже після смерті її чоловіка не пройшло ще й двох місяців. Але люди справляються зі стресом по-різному, тому в поліцейських не було приводів для арешту Шері. Справа заходила в глухий кут. Поліцейські застосовували всі методи, якими володіли, щоб відкрити справу. Та здавалося, що це вбивство було настільки ідеально спланованим, що навіть їм було не під силу його відкрити. Та все змінилося через 4 місяці після вбивства. Шеррі затримали. І її висунули підозру у спланованому вбивстві чоловіка шляхом спонукання до цього іншої людини. І тут починається цікаве пам'ятаєте історію про Джері, який після своєї смерті залишив скриньку? Це було за тисячі кілометрів від місця вбивства Брюса в абсолютно іншому місці та в абсолютно іншому штаті. Але саме ця скринька допомогла відкрити справу Брюса. Всередині поліцейські знайшли передсмертну записку, де Джері зізнавався у вбивстві Брюса. То як же так трапилося, що Джері вбив людину, яку ніколи до того не знав? Спочатку я думала, що, можливо, Брюс таки був причетним до незаконного звільнення Джері, але правда виявилася жорстокішою. Після свого звільнення Джері перебував у депресії, саме тоді він розлучився і переїхав до будинку брата. Чоловік зареєструвався в декількох чатах для спілкування в інтернеті. Тоді інтернет був ще далеко не в кожному американському будинку, тому такі чат кімнати для спілкування лише починали набирати популярності. Саме там він і познайомився з жінкою, в яку почав закохуватися. Вони обмінювалися фотографіями та безліч повідомлень. За один день молоді люди могли надіслати по тисячі повідомлень, а іноді навіть і більше. Та була проблема. Та жінка з інтернету була одруженою, але її шлюб був дуже нещасливим. З її слів, її чоловік знущався над нею та її дітьми. Джері співчував коханій. Декілька разів вони бачилися в реальному житті звичайно, що зустрічалися вони на нейтральній території. Джері по справжньому закохався. Він більше не уявляв свого життя без цієї жінки. До того ж, вона постійно запевняла його, що має дуже багато грошей, і зовсім скоро вони зможуть бути разом, і в них не буде ніяких фінансових проблем. Жінка скидала йому фото різних будинків, щоб нібито вибрати один, який вони зможуть невдовзі купити і переїхати туди. Після однієї з зустрічей Джері отримав повідомлення від коханої, що вона вагітна, він був неймовірно щасливим для нього це стало справжньою ціллю в житті. Те, заради чого хотілося жити. Чоловік мріяв, що нарешті в нього буде дитина, сім'я і все стане на свої місця, та вже за декілька тижнів чоловік отримав повідомлення від коханої мабуть, це було одним із найстрашніших повідомлень в його житті. Там жінка писала, що в неї трапився Викидень після того, як її побив її ж чоловік, Джеррі не знаходив собі місця. Він не міг пробачити такого злочинцю. Невдовзі він знову зустрівся з коханою. Вони провели разом декілька чудових днів. Він благав її покинути чоловіка і піти до нього. Та жінка казала, що ще треба трошки зачекати вона боялася, що він забере її дітей. Джеррі розумів кохану, хоч як би складно це й не було. Вже невдовзі він знову отримав повідомлення від неї. Знову ж про вагітність, та цього разу жінка була вагітна двійнею. Джері не тямив себе від щастя. Але його кохана після того повідомлення перестала виходити на зв'язок. Джері чекав, хвилювався, не знаходив собі місця, та все було дарма. Жінка не з'являлася в мережі, та вже за декілька днів з ним зв'язався чоловік, який представився законним чоловіком його коханої. Він написав Джері дуже жорстке повідомлення про те, що його кохана зараз знаходиться в лікарні, де робить переривання вагітності, що він не дозволить, за його словами, таким виродкам з'явитися на світ. Джері був у розпачі, але вже наступного дня з ним зв'язалася його кохана вона розповіла, що трапилося насправді, нібито її чоловік знову побив її, і вона втратила дітей. Джері не міг в те повірити. Адже він бачив фото вагітного живота коханої, все здавалося таким близьким, а зараз він знову втрачав все. Жінка декілька днів знаходилася в лікарні через численні травми, і тепер не знала, як жити далі. Такого Джеррі стерпіти вже не міг, та й тим більше кохана спонукала його тоді. А тепер згадайте, як помер Брюс він мав забрати піцу у людини, що доставляла її. Цією людиною був Джері, а його коханкою з інтернету виявилася Шері, дружина Брюса. Саме вона все підлаштувала так, щоб Джері вбив її чоловіка, а вона б залишилася з його грошима. І це, нагадаю, трапилося лише за декілька місяців після їхнього одруження. Брюс намагався повністю забезпечити Шері всім необхідним, він довіряв їй. І понад усе хотів зробити її щасливою. Саме він купив їй той клятий комп'ютер, відключив інтернет, нібито для роботи дружини. В нього не виникало питань, коли дружина їздила у відрядження, адже вона нібито займалася бізнесом з продажу косметики, і її відрядження були пов'язані з презентацією нових продуктів. Та як виявилося, насправді в цей час вона перебувала зі своїм коханцем Джері, а її законний чоловік Брюс. Сидів з її ж дітьми вдома верх цинізму, як на мене. Після вбивства Джері сподівався, що тепер він зможе бути разом зі своєю коханою. Та насправді жінка просто використала його. Вона не відчувала подібних почуттів до Джері, їй просто потрібна була людина, яка позбавить життя Брюса, і тепер, вступивши в спадок, вона мала доступ до всіх його грошей і невдовзі почала проживати з іншим хлопцем. Пам'ятаєте про загострене відчуття справедливості, яке було притаманне Джері? І пам'ятаєте, чому поліцейські нічого не змогли знайти на місці злочину? Дійсно, Джері був професіоналом. На жаль, він скористався цим для вбивства. В передсмертній записці він розкаявся і вибачився за вбивство Брюса. Він описував, як сильно закохався в Шері, яка просто маніпулювала ним. Він боявся за її безпеку, боявся за безпеку і життя її дітей. Тому й пішов на цей вчинок, щоб захистити кохану. Джері додав всі розруківки їх із шері діалогів. Також він додав безліч фото шері, на частині з яких вона була повністю оголеною. Саме ці фото вона висилала йому, коли вони спілкувалися онлайн. Тому поліцейським навіть не довелося будувати справу проти Шері Міллер. Колишній поліцейський Джері, який виявився вбивцею, зробив це за них. При допиті Шері заявила, що це була лише гра. Вона не хотіла, щоб Джері вбивав її чоловіка, якого вона нібито любила всім серцем. А вагітності, ну, це було лише частиною гри, щоб вивести з депресії Джері, щоб таким чином знайти йому ніби нову ціль в житті, щоб він не депресував. Звичайно, в цю версію ніхто не повірив. 29 січня 2001 року суддя Окружного суду Дженесі Джудіт Фулертон засудила Шеррі Міллер до довічного ув'язнення за змову з метою вчинення вбивства та вбивство другого ступеня. Опіку над її трьома дітьми взяла на себе її матір, яка, здається, тепер змінила свій спосіб життя. Хочеться на те сподіватися. У 2007 році, коли Шері перебувала у в'язниці, їй встановили діагноз посттравматичного стресового розладу. Саме на цій історії жінка хотіла зіграти, щоб отримати можливість умовно дострокового виходу на волю. Далі коїлося щось незрозуміле. У серпні 2008 року суддя Федерального суду скасував вирок Шері і наказав провести нове засідання для розгляду справи. Він заборонив використовувати передсмертну записку для засудження Шері, оскільки Джеррі, який її писав, був вже мертвим і не міг пройти перехресний допит. У 2009 році суддя Федерального суду наказав негайно звільнити Шері Міллер з в'язниці під заставу. На Свободі жінка пробула аж один день, тому що наступного ж дня цей вирок скасували пізніше. В тому ж місяці Шері знову було звільнено з в'язниці під заставу в розмірі 100 тисяч доларів США до початку нового судового розгляду. Через півроку поліцейські знайшли її сторінку в соціальній мережі Facebook. Через це її нібито знову хотіли ув'язнити, але адвокати заперечували, тому що нібито не було жодних причин забороняти Шері користуватися комп'ютером. Але ми всі пам'ятаємо, як саме було вчинено перше вбивство. Тому все ж таки сторінка Шеррі була деактивованою, коли ці дані набули розголосу. У 2010 році Колегія Апеляційного суду США підтримала рішення суду про неприйнятність пересмертної записки Джеррі Касадея. Далі було ще дуже багато судів, ніби перекидання м'яча, коли одні говорять, що пересмертну записку потрібно приймати до уваги, а інші, що не потрібно. Це допомогло Шері деякий час залишатися на свободі, та все ж в результаті її було повторно засуджено до довічного ув'язнення. А в інтерв'ю в 2017 році вона вперше зізналася в організації вбивства чоловіка. Процитую вам декілька висловлювань Шері в тому інтерв'ю. Я не вставала з за того комп'ютера. Брюс багато працював у магазині і мав свій бізнес. Його часто не було вдома. Я проводила години за годинами онлайн. Я була одержимою від близькості з чоловіками, навіть онлайн. Звичайно, Джеррі був не єдиним, він був лише одним із. Все скінчено, тепер люди дійсно знають, хто я насправді і що в мене всередині. Вони знають, що я зробила, саме тому я відправляюся до в'язниці, і знаєте, мені легко, адже коли я жила з Брюсом, він, скоріш за все, дізнався, би рано чи пізно, яка я. Я була здивована, що жінка після стількох років все ж вирішила зізнатися у вбивстві. Виявилося, що доки вона була на свободі, вона воз'єдналася зі своїми дітьми і дуже багато проводила з ними часу, особливо зі своєю донькою. Саме донька Шері попросила її зізнатися всьому, зробити правильний вчинок і покаятися. І саме після цього жінка зізналася. А в останньому своєму інтерв'ю у 2020 році. Виглядає, ніби Шері дійсно розкаялася. Ділюся висновками з цієї історії, яку я зробила для себе. Перше, це те, що ніколи не потрібно спішити виходити заміж чи одружуватися, заводити дітей. Добре, що зараз вже немає того сильного тиску від оточуючих, який був раніше. Знаєте, оце школа, коледж, шлюб, діти. А якщо не одружилася в 20, то вже вважається, що засиділася в дівках. Тому краще чесно собі зізнатися, чи готові ви до сімейного життя, чи може дійсно ще краще пожити для себе. А також хочеться сказати, що, мабуть, не треба сприймати все як належне, треба бути вдячними за все в своєму житті, треба бути вдячним людям, які намагаються робити твоє життя кращим. Брюс прийняв Шері з дітьми, оточив її фінансовим благами, всім необхідним. Єдине, чого їй не вистачало, це уваги. Мабуть, вона не вміла бути вдячною за те, що їй дали, або дійсно, дитячі травми дали про себе згадати, не знаю. Та вважаю її вчинок дуже і дуже жорстоким. Знищені життя Брюса, Джері і її власних дітей. Жорстоко. Ось така історія. Як завжди, чекаю у вас в коментарях. Діліться своїми думками. Буду рада обговорити. Бережіть себе і почуємося.